Вот корпуса. Каждый корпус идет у нас под номером, всего их 49 машин. Один из них.
Потом выселение в основном касались трех направлений. Улучшение как боевая часть.
Не, ну вот заказ он переделал.
Я слышу, на 55-м еще.
Здесь стоит зенитный пулемет.
Да, и он не стыкуется с ним, да?
Он нет, пулемет идет по программе.
Он запрограммирован обход вот это вот это так.
Чтобы обходить.
После сварки продавляется сначала.
Завод, ви всі бачили, працює і виробляє для Збройних сил України, для інозамовників одні з найкращих танків, я би сказав, не тільки в Європі, а й у світі. В першу чергу йдеться про «Оплот». В той же час на замовлення Збройних сил виробляються і танки «Булат», інші модифікації українських танків. Хочу сказати, що завод також виробляє продукцію, яку ми не змогли вам показати в зв'язку з тим, що вона засекречена. Ми зараз з вами бачили новий український танк «Оплот», який сьогодні поставляється і на замовнику, але для нас задача, яку ми ставимо перед Міністерством оборони, перед Оборонпромом, для того, щоб вже з наступного року цей танк пішов до Збройних сил України. І в державному оборонному замовленні на наступний рік ми вже зараз передбачаємо мінімум 10 танків «Оплот», тобто для того, щоб вже одна рота у нас була повністю укомплектована. І з цього часу ми починаємо перехід на нові українські танки Збройних сил України. Коли ми його перевіримо і в бойових умовах, завод буде його допрацьовувати, покращувати так, що фактично у нього не буде конкурентів. Головне, підприємство працює. Підприємство, яке до 2014 року вважалось вже безперспективним, яке вже планували розібрати для того, щоб здати на металобрухт, сьогодні знову стає флагманом української оборонної промисловості.